Із синагоги вийшли апостоли з Ісусом в дом Сімона, апостола Петра. А теща його була одержима сильною горячкою, і просили його за неї. І коли Господь ісцелив тещу Петрову, сказано в Євангелії одно чудесне слово. Лиш стала здорова, коли її оставила горячка, тот час встала і стала служити їм. Ми видимо у житті православних християн ота сама реакція. Коли чоловік, християнин, перебуває в покаянні, у молитві, в служенні, він способний много трудитися, реалізувати многі плани. Но якщо чоловік лежить в горячці гріховній, а нині таких мільйони, де їх покладуть, вони руйнують, крадуть, обманюють, тікають. І мало того, не здатні подякувати Богу за свої таланти, а може ще й більше, возненавидять Церкву Христову, яка їм нагадує про небо, про Бога. Основний признак православних християн. Хто прийшов до церкви, той, котрого лишила гріховна горячка, по вірі Христа Ісуса. І такі люди дієві, активні і люблять молитву, пост, воздержання, возростає духовно. Ми сьогодні молимося за наших усіх братів і сестер, всіх, котрих лишила горячка гріховна через покаяння, через сповідь. Ті люди стали веселі, радісні, способні до труда. У тих лице сіяє інакше. Навіть маючи проблеми, люди крестять себе і кажуть, да буде воля Божія, ми з Богом все перенесемо. До Ісуса, як сказано в Євангелії, приносили многих хворих. І Ісус, возлагає руки на них, ісцеляв. Так от, коли виходили із хворих біси, а виявляється, що іноді причина хвороби навіть не біологічна, а то, що сатана сидить і деякі органи розпалює. І тут момент зафіксований в Євангелії.
То бісноваті кричали: «Ти Христос, Син Божий!» І тікали, виходили з тих людей, котрих Господь ісціляв. І та сама картина, тільки біси ісходили із біснуватих, біснуваті ставали здорові і способні зразу же служити Богу. Ми видимо, як і апостол Павел в посланні к Ефесянам каже нам, щоб ми, обладая даром Духа Святого, а ми, християни православні, дом Духа Святого, і Дух Божий живе у нас внутрі, ви носителі благодаті Божої. Дивіться, щоб ніякое гнилое слово із ваших уст не виходило, але тільки доброє, назидання у вірі, в благочесті і в воспитанні своїх дітей і внуків. І не оскорбляйте Святого Духа Божого, котрим ви, християни православні, запечатлені в день іскуплення. В день іскуплення, коли ми приймаємо хрещення по вірі в Ісуса Христа, входимо в Його церкву і получаємо оправдання во Христі Ісусі даром. І тот день іменується Днем Іскуплення, коли з вірою во Христа Ісуса ми вириваємося із цього світнього гріховного полона і стаємо свободними во Христі Ісусі. І ще одно, сьогодні церква воспоминає зачаття славного пророка Предтечі Крестителя Господня Іоанна. І ми теж вспоминаємо, в яких чудних, святих умовах Господь уводить у сей світ величайшого з пророків, того самого, котрий прийде скоріше до пришествия Христа і родиться на 6 місяців також раніше. Господи, благослови нас молитвами славного пророка Предтечі Крестителя Іоанна, щоб в наших православних сім'ях, особливо в 21 віці, коли сімейні відносини і чистоє зачаття висміяні, поддані критиці, що то такое не треба, а то староє, уже по-современному так се не робить, щоб Господь у цьому безбожному хаосі поміг нашим людям, нашим дітям, нашим внукам Бути сильними, не поддатися гнилі сього світа, а гниль 21 віка уже ощутима. У такої зловонії однієї розпространяється через телевізор, через газети, через інтернет, що в великих молитвах треба пребувати і молитися за наших дітей, котрі вже вийшли в цей світ, бо лише в молитві, в вірі, в Божих трудах, коли і ми звільнилися від гріховної горячки, як теща Симона Петра, були би способні трудитися в церкві Христовій, в'єдно із тим добре воспитувати дітей, давати їм добру освіту, направляти їх у світ як християн. Бо лиш так і тут на землі много зробимо добра, воспитаємо нове покоління, котре буде кликано вести дальшу нашу історію, а в вічності в'єдно зо святими лиш такі і наслідують по милості Божої Царство Божоє. Амінь.